Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас! Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Найбільша аварія в Тирасполі – більше десяти авто на мосту по Шевченка. Спадкоємці перемог, пошук невідомих солдатів та експедиція для молоді. Столична одиниця повернулася. Люди просили про тролейбус. За п'яну їзду на електросамокатах, гіроскутерах, сегвеях можуть запровадити штрафи. Сьогодні президент Вадим Красносельський зустрівся з придністровськими спортсменами, учасниками одинадцятого фестивалю шкільного спорту. Він в кінці минулого місяця проходив у Москві. Юні придністровці привезли додому шість медалей і перше загальнокомандне місце. Його розділили разом із Вірменією. З главою держави поділилися враженнями від змагань.
Адміністрація президента на зустрічі з главою держави приїхали юні придністровські спортсмени, учасники одинадцятого міжнародного фестивалю шкільних ігор країн С Н Д. Усі вони професійно займаються спортом.
Была делегация представлена во всех видах спорта.
Була делегація представлена у всіх видах спорту. Ми брали участь вдруге, гідно представили свою країну. Ми боролися, всі діти віддавалися, вдячний тренерському штабу, тому що протягом року діти пройшли серйозний відбір передусім. Це був і шкіряний м'яч, і заходи, проведені з волейболу, боротьби. При цьому всі гідно виступили.
Баскетбол, волейбол, міні-футбол, вільна і греко-римська боротьба, теніс та шахи. У цих видах спорту змагалися наші школярі. З президентом ділилися враженнями про поїздку. Для багатьох вона була вже не першою.
Я уже был второй раз.
Я вже був вдруге. Мені дуже все сподобалося. Поїздка була складна, але ми дуже згуртувалися. Були як одна велика сім'я. Велика подяка вам.
Такі високі результати – це закономірність, зазначив президент. Цьому сприяє розвиток масового спорту у нашій республіці.
Я всегда делал ставку на массовость.
Я завжди робив ставку на масовість. Саме масовий спорт дасть результат. Я завжди говорив про те, що в нас молодь прекрасна, відмінна. Молодь, яка хоче жити, працювати, займатися спортом, хоче вчитися, але ми повинні створити умови. І щороку в цьому напрямку рухатися. Ось моє завдання як президента – більше охопити, щоб ви передали потім своїм дітям любов до спорту. Держава цим повинна займатися і займатися завжди, як би не було складно. Вам спасибі. А ви результат цього внеску. Я знав, що будуть перемоги, в цьому не сумнівався. Минулого року ви посіли призове місце, це закономірно. Немає такого розвиненого масового спорту, як в Придністров'ї. Ми, Придністров'я, якраз показуємо приклад, як треба займатися.
Юні спортсмени подарували президенту комплект форми придністровської команди. Вадим Красносельський пообіцяв одягати її на тренування з веслування. Ну а подарунок від глави держави – книга «Доля танкіста». На завершення зустрічі – пісня, яка стала гімном команди.
Без борьбы жизни нет на самом
Без боротьби життя немає. Ніколи не бійтеся, у вас все вийде. Я навіть не сумніваюся, якщо навіть не вийшло раз, два, три, на четвертий вийде. Головне ніколи не зупинятися, вірити в себе, вірити в свою мету і досягати її. Велике вам спасибі за ваш такий спортивний подвиг ім'я придністровського народу.
А ще на пам'ять про зустріч світлини із главою держави.
Спадкоємці перемог у пошуках невідомого солдата – це новий проєкт. За дорученням президента досліджуватимуть місця боїв Великої Вітчизняної, де можуть бути поховання зі зниклими безвісті воїнами-визволителями. Про це і не лише напередодні говорили на зустрічі з президентом Красносельським. До пошуку солдатів спадкоємці перемог пропонують залучити більше молоді.
Спадкоємці перемог розповідають президенту Красносельському про пошукову роботу. На території Придністров'я є поховання часів Великої Вітчизняної, ті, що досі залишаються невідомими. Дослідити їх – доручення президента.
деле. Вчера был день памяти как раз неизвестного солдата.
Напередодні був День пам'яті невідомого солдата. Хоч і минуло майже вісімдесят років після перемоги у Великій Вітчизняній, але багато солдатів, які документально не повернулися з бою, як кажуть, вважаються зниклими безвісти. Частина цих людей перебуває на придністровській землі. Тому, звичайно ж, робота пошукових команд, які досліджують поля битв, документи, досліджують місце бою конкретно, дуже важлива, щоб поховати останнього загиблого воїна, захисника нашої вітчизни у Великій Вітчизняній та у Другій світовій війні загалом.
Президенту показали карту Мірінєжського лісу. Червоним контуром виділили район, де можуть бути поховання бійців Червоної армії. Тут колись були землянки, окопи. Відомо, що у сорок четвертому тут стояв радянський медсанбат. Поруч ховали померлих від ран. Ось замальовка тих років. Декілька хрестів у квадраті – це цвинтар, де й могли ховати солдатів.
Нами исследуется территория села Миринешты, территория.
Нами досліджується територія села Мірінєшти, територія лісу біля Дністра. Буквально все. Тут знаходилися землянки, окопи, поруч з ними санітарні поховання, і дуже багато з цих поховань втрачено.
Поруч із Мірініштами Кіцканський плацдарм, звідки почалася Ясько-Кишинівська операція. А на місці самого села теж міг бути цвинтар. У дві тисячі шостому там знайшли останки трьох людей – двох бійців Червоної армії та дівчини, можливо, медсестри. До пошуку невідомих солдатів залучатимуть молодь.
Останки были замотаны в плащ-палатки.
Останки були замотані у плащ намети з відповідною атрибутикою. У дві тисячі десятому їх перепоховали. Впевнені, що у траншеях ще досі є останки. Хочемо набрати більше молоді, провести своєрідний тримісячний практикум з перспективою на те, що молодь буде зацікавлена не просто у вивченні історії, а будувати своє майбутнє з врахуванням певних історичних навичок, які вони отримають.
Розкопки проводитимуть у різних районах Придністров'я, а знайдені останки солдатів перепоховають. Можливо, вдасться поновити імена загиблих, аби полеглі воїни повернулися з бою.
Спадкоємці перемог пропонують провести до дев'ятого травня військово-історичний фестиваль із реконструкцією та виставками зброї та техніки. Про це також говорили на зустрічі з президентом. З виставками спадкоємці перемог їздять Придністров'ям часто, розповідають про історію Великої Вітчизняної, форму тих часів, предмети побуту і не тільки.
Проведена огромнейшая работа за эти годы. Кроме пополнения материальной базы.
Проведено величезну роботу за ці роки. Окрім поповнення матеріальної бази та проведення більше чотирьохсот виставок у школах для дітей різного віку, організація живе, працює і наступний рік, як рік вісімдесятої річниці перемоги та тридцять п'ятої річниці нашої республіки, має на увазі активізацію цієї роботи.
дві тисячі двадцять п'ятого виставки продовжать проводити і в школах Придністров'я, а фестиваль ще обговорюватимуть. Президент подякував спадкоємцям перемог за роботу і дав свої рекомендації. Сьогоднішній ранок розпочався з неприємного інциденту на столичному мості на вулиці Шевченка. Близько восьмої ранку тут сталося масове Д Т П за участю понад десяти автомобілів. Одна з причин аварії – слизька дорога. Спочатку врізалося два авто, що прямували з боку ринку «Меркурій», слідом ще два. З іншого боку машини також не встигли пригальмувати. У результаті гармошка із семи машин. Один із учасників аварії Олег цього ранку віз внучку до дитсадка.
Вот впереди авария была. Вот Пассат приехал.
Ось попереду аварія була. Пасат ударив Тойоту. Інші почали гальмувати, не встигли вирулити через ожеледицю. Нічого не було посипано. Близько восьмої ранку все трапилося. Ближче до дев'ятої години тільки посипали.
Олена цього ранку везла сина до школи, побачила перед собою машини, що зіткнулися, натиснула на гальма, автомобіль прослизнув тридцять метрів і врізався в іншу автівку.
Скользко было очень.
Слизько було дуже. Попереду їхала машина. Я почала гальмувати вже звідти, перед білою машиною. Дорога як скло була, тобто всю цю відстань я тиснула на гальма, але машина не гальмувала абсолютно. Я взагалі злякалася, що відмовили гальма, бо везла сина до школи, і він налякався дуже. Вже з машиною зіткнулася і тоді тільки зупинилася тут.
На щастя, все обійшлося без серйозних наслідків, а фахівці нагадують, в умовах ожеледиці потрібно вибирати безпечну швидкість руху, дотримуватись дистанції та використовувати плавне гальмування. Одиниця повертається. Тролейбус під першим номером зійшов із лінії у травні цього року через ремонт по вулиці Покровській. Тепер він курсує знову за маршрутом Західний центр – залізничний вокзал. Тролейбус буде виконувати п'ять рейсів на день.
Відправлення із кінцевої на Західному через центр на залізничний вокзал. Перший рейс о шостій двадцять, останній о шістнадцятій сорок.
Сьогодні просто перший день. Люди ще не всі знають, а так зазвичай люди є. Звикнуть, дізнаються і все буде гаразд.
Нужен все-таки все равно.
Потрібен, все одно люди їздять на вокзал, а так немає маршрутки, нічого. На вокзал практично із Західного немає на чому виїхати. Все життя був тролейбус, і ми звикли до нього, а маршрутка все-таки дорожча.
Просто я пару месяцев не
Просто я кілька місяців не їздив цим маршрутом, а тут раз і перший день пішов. Чудово.
Повернути перший тролейбус просили люди. Про це напередодні говорили на нараді з президентом. Вадим Красносельський доручив питання вирішити. І сьогодні одиниця знову у строю. Нагадаємо, тролейбус не ходив через ремонт дороги на площі Суворова, а потім не було водіїв.
Проблема.
Проблема з кадрами на підприємстві. Практично п'ятдесят відсотків водійського складу відсутні. Доводиться перекривати найзатребуваніші маршрути. Це другий, дев'ятнадцятий, четвертий та сьомий. Мікрорайон Кіровський. Знайшли можливість хоча б так у ранкові вечірні години пік, щоб забезпечити громадян обслуговуванням. Це питання піднялося, ми повинні вирішити його. І вирішили, звісно.
До речі, оплатити проїзд у тролейбусах можна готівкою чи карткою, є валідатор.
Тут легко, просто прикладываем карту, удобно.
Доїхати до вокзалу можна й маршруткою один А. Вона вирушає від ресторану «Околиця» на вулиці Нахімова, далі по Карла Лібкнехта на вокзал. Туди ж із Балки, це мікрорайон Жовтневий, можна дістатися трійкою. Вона вирушає від Теротекса. Обидва маршрути виходять у рейс з шостої п'ятнадцять ранку до пів на шосту вечора.
Бендери, Ленінський, вулиця Космонавтів. Нині тут ремонтують дорогу. Працюють катки, грейдери, екскаватори. Самоскидами привозять щебінь, засипають дорогу.
Вы видите грейдер, который производит выравнивание этого щебня.
Ви бачите грейдер, який здійснює вирівнювання щебеню. Далі йде його ущільнення навантажувачем або екскаватором для покриття його двома шарами асфальтобетону. Це дає міцність, довговічність дорозі, не просідає, не має тріщин, витримує великі навантаження.
Тут капремонт триває третій місяць. Поміняли труби, оновили зливову каналізацію, зміцнили основу дороги. Старе покриття зняли, нове буде міцніше, з'явиться парковка.
Бордюрную линию новую выложили. С
Бордюрну лінію виклали з урахуванням розширень, бо тут не було розширень для місць паркування. Ця дорога вузька, і жителі місцевих будинків паркувалися вздовж бордюрної лінії та заважали проїзду. Тому проєкт новий передбачає розширення локальної дороги та облаштування паркувальних кишень, щоб могли люди паркуватися, не заважаючи в'їзду.
Вже зробили чотири паркувальні кишені. До кінця року цю ділянку дороги півкілометра заасфальтують. Це третина від усієї вулиці Космонавтів. Ремонт всієї дороги робитимуть у три етапи – у двадцять п'ятому та двадцять шостому роках. У Придністров'ї все частіше хворіють на ГРВІ та ГРЗ. За минулий тиждень понад дві з половиною тисячі випадків. Більше половини – це діти віком до чотирнадцяти років. У Кам'янці на карантин вже закрили дві групи у дитсадках, а в Тирасполі – один клас у дванадцятій школі.
Так как дети общаются как в семье, так и в коллективе.
Оскільки діти спілкуються у сім'ї, у колективі, вони мають груповий імунітет. Якщо одна дитина захворіла і у контакті з іншою дитиною, то природно захворюваність прогресує у закритому колективі. Зараз у нас епідеміологічна ситуація щодо гострих інфекцій верхніх дихальних шляхів оцінюється як нестійка благополучна. У нас спостерігається зростання захворюваності практично у всіх адміністративних територіях, крім Григоріопольського району. Там на три відсотки де нижча захворюваність.
Минулого тижня зареєстрували два випадки грипу у Тирасполі та Слободзейському районі. Епідеміологи кажуть, наприкінці січня, початку лютого буде пік захворюваності. Щоб убезпечити себе, потрібно правильно харчуватися, одягатися за погодою, частіше гуляти на свіжому повітрі. А якщо захворіли, не займаємося самолікуванням, звертаємось вчасно до лікаря.
Сертифікат на покупку коляски близнюкам у держадміністрації Дубосар вручили сім'ї Нікруци.
Вітаємо вас, бажаємо щастя, здоров'я та благополуччя вашій родині.
У сім'ї Нікруци вже є три дівчинки, а двадцятого листопада народилися близнюки і знову дівчатка Віра та Любов. Надія вже є. Так звати матір. Дуже хотіли хлопчика, каже тато, але й дочкам радий. Сергій працює таксистом. Про те, що в нього буде двійня, дізнався, коли був на роботі.
Позвонила жена, она в тот день должна была пойти на
Зателефонувала дружина, вона того дня мала піти на У З Д. Каже, ти за кермом чи стоїш на місці? Кажу, ні, за кермом. Вона говорить, зупинися, є новина.
На початку у голові всяке, зупинився. Вона говорить: «Вітаю, тато, близнюки у нас». У мене така радість, що закрив одразу лінію і поїхав додому.
У Дубосарах цього року народилося чотири пари близнюків. Окрім сертифікату на купівлю коляски, сім'ям, де народилися двійнята, дарують і постільну білизну.
Дегустації від проєкту «Купуй Придністровське». Цієї п'ятниці шостого грудня у Тирасполі можна буде скуштувати ковбаси, сири, випічку і навіть мандаринове варення. А ще авторські чаї, пряники, джеми – все місцевого виробництва. Організатор дегустації – Торгово-промислова палата.
Одна будет проходить в магазине «Гарант»,
Одна проходитиме у магазині «Гарант», а інша дегустація проходитиме у кав'ярні «Термінал». У нас дев'ять учасників представлятимуть свою продукцію. Ми обрали обідній час, щоб люди могли продегустувати продукцію та й відповідно придбати. Деякі відкривають для себе нових підприємців, нові продукти, нові уподобання. Тому вони дуже люблять дегустації, тому що можна не тільки побачити продукт, але ще й спробувати.
Дегустації у п'ятницю відбудуться у торговому центрі на вулиці Правди, вісім дріб два. Початок о дванадцятій годині. Чекають на всіх. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.